Модель FR04 від фабрики Dooris. В даному випадку ми встановили білі фарбовані двері, встановили їх на телескопічному погонажі. Ми бачимо, встановили звичайні петлі бабочки. Але якщо необхідно, ми можемо так само зробити ці двері на компланарному погонажі з прихованими петлями. Далі, щодо колекції форм. Значить, зверніть увагу, є різні варіації моделі дверей. У нас встановлена FR04, а з іншого боку FR08. Ось таким чином вона виглядає. Така лесенка. Зараз це досить популярне рішення, оскільки дуже часто люди собі роблять вдома дизайн такі стінові панелі, і можна доповнити їх за допомогою таких дверей. Двері фарбовані, пофарбовані дуже якісно, я вам так скажу. МДФ застосовується високої щільності. Значить, що вам ще про ці двері розказати? Звичайно, можна робити нестандартні розміри, є стандартні, є стандартна висота, стандартні ширини, але якщо у вас не підходить, ви можете зробити їх вище, або нижче, або вужче, і так, як ви захочете. Щодо пофарбувань, стандартні кольори маються у фабрики, але якщо ви хочете, ви можете пофарбувати двері в будь-який кольор, який вам спаде на думку. Також зверну увагу, що у фабрики досить такий товстенький каталожок, і ви точно знайдете ті моделі, що вам необхідні. Якщо вам сподобався цей виробник, або ви там його десь вже використовували, і з ним у вас <laughs> гарні асоціації. Тому що звертайтесь до магазину Market-Dveri. Дякую за увагу.